Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас вівторок, вісімнадцяте березня, на годиннику п'ятнадцять сімнадцять. Е, Заїжджаємо ми зі сторони е, ес ем те, чи що воно таке, Десна. Того, що Вова вчора в мене забув, коротше, сумочку свою. І я йому на Shell її відвозив і думаю, кудою це краще заїхати. А рішив сюди заїжджати, того що тут є мийка, яку ми сьогодні оцінимо. Пацани, вона, коротше, називається Мийсам. <laughs> Мийсам. Вона здебільшого для таких е, важкогабаритних транспортних засобів, для фур, для отакого всього. Ну, я колись був заїжджав, то, в принципі, нічого поганого сказати не можу. Вроді би нормальна мийка. Дивіться, от вона, зараз я вам покажу. Нічого не покажу, бо бачите, як стоять фури. Коротше, між фурами, вон, бачите, отако, якщо чуть-чуть можна було щось пере... продивитися. А взагалі зараз отут от можна буде на неї повернути. Це вон там Десна, хлібзавод чи що воно там. А от така от миючка. Бачите, от там вже фурчик заїхав і миє. Я представляю, що, що по коштах стає помити фуру тут. Як її взагалі мити, як достати туди. По-моєму, тут мають бути такі здорові патаки, коротше, мити фуру. А може і це десь в іншому місці я бачив. А, як би воно не було, пацани, ми вже тут. Давайте подивимося. Черги тут практично ніколи немає. А, є пілісоси. Давайте будемо дивитися, що ми за двадцять гривень зможемо тут зробити з машиною. Машина у нас сьогодні в хламі, коротше, в жорсткому хламі. Мені на зеленій мийці нравиться більше всього, тому що там картою, коли розраховуєшся біля самої миючки, з карти знімає тридцять гривень. А тридцять гривень це якраз, якраз, коротше, чітко оббігти всю машину неспішним темпом. І все гарно змити. Або на тридцять а, ще додати, і можна нанести піну. І з піною, коротше, помити тачку. Якраз класно. А тут зараз будемо бачити, що воно і як воно на двадцарік. Машина отака, бачите. Трошечки, звісно, засірьокана. Давайте, може, я хз, двадцять плюс двадцять хоча б зробимо, щоб, бо однозначно, яка б мойка не була, вона це все не змиє. Так що будемо зараз пінити і потім змивати піну.
Як завжди, в руки змерзся сучка. І рукавиці є все, блін, я їх не вдіваю, ну як так? <clears throat> На вулиці плюс два, но це просто треш. На вулиці не відчувається плюс два, відчувається десь мінус один, тако десь около нульова температура. Е, ну, що я вам скажу тако в двох словах. Мийка варта уваги. Варта уваги однозначно. Понравилось е, то, що на тридцять гривень я вже задовбався мити, в мене вже рука боліла реально. Тобто напор гарний. Це перший момент, а другий момент, то що дійсно довго. Довго, коротше, водичка йде. Но не понравилось то, що на двадцять гривень мені не вдалося запінити машину. От якось так піна тут довго виходила з дула на початку, а потім ще й е, якось так вийшло, що вона медленно так звідти виходить. Е, і не, ну, тобто я не пінив кришу, я не пінив вікна, я пінив просто корпус, і вийшло, що я навіть корпус повністю не зміг запінити. Так, тут ми трошечки нарушимо, поїдемо наліво, вместо направо. Але нічого не зробиш з цим. Якось по-тупому тут стоїть знак, тут якби треба було виїжджати, мабуть, з самої мийки по кругу направо, але там типа ґрунтова дорога, і якби після того, як тільки помив машину, не хочеться по ґрунтовці їхати. <laughs> Так, десь ми тут маємо стати, пацани, щоб стягнути нашим шкребком вікна, щоб вже не повертатися до цього питання. Стягнути вікна шкребком і собі вже розпочинати працю. Правда, я не знаю, яку працю ми зможемо розпочати з цього району. <laughs> Да, район такий собі, якщо чесно. Ну, це таке. Ладно, працюємо шкребочком. Хотів попрацювати шкребочком, але почув, що щось пілінкнуло в уклончику, представте. І, коротше, з Сергія Зулінського три кілометри від мене приходить мені, не приходить, я його беру руцями по лайту, сто п'ятдесят за дев'ять, якась скрутка, чи Бог його знає, чи це такий тариф. Коротше, на третю міську лікарню. Ну, мені це прям супер підходить, того що я ж кажу, я тут застряг би надовго.
Ну, мені, в принципі, було чим зайнятися. Е, ну, добре, що я хоч звідси вибрався, <laughs> якщо чесно. Не знаю, це буде десь, мабуть, топ чотири місце, а, з якого можна починати працю, живучи в Стрижавці. А, подивимося, які ще місця є, які ще мийки в подальшому. Так що підписуйтесь на каналчик, друзі, хто не підписаний. Будемо в такому ключі працювати. Якось так. А поки подаємося за Валерією. Доброго дня. На старому місці, пацани. Ох, нічого собі. Катафалк такий. Він ще приїде? Ого. Приколдес. Ну, місця тут, в принципі, достатньо, він же на опиті. Прошмигувати десь <clears throat> у різних таких вузьких, коротше, і по-бистрому. Ох, як звідси вибратись? Як звідси вибратись? шістнадцять нуль сім на годиннику, скоро почнеться пік. Пік вівторка вечірній. Подивимося, що буде за праця в такий період. сім з половиною кіловат в мене. Я виїхав в місто не зарядженим, так, там чисто було щось одинадцять чи десять з половиною кіловат. В принципі, це нормально. М, да. П'ю, коротше, пацани, от таку штуку. Хтось п'є ще теж таке? Кальцій Д три Нікомед. Остеофорте. Таблеточки такі. Це, типа, вітамін Д. Того що зимою він нас вообще, коротше, завжди походу. Ну, через те, що сонця мало, знаєте, а плюс я затонірувався в хлам, коротше, то якби сто процентів вітамін Д в нас, коротше, понижений в цей період. А вітамін Д дуже крепко, типа, роляє там, ну, по імунітету, по цьому всьому. Тобто я ще реально е, за зиму я, хто помне, коротше, я не ж, ну, типа, був якийсь там період, коли мене хотіло загребсти. Е, Всі вокруг голіли, е, боліли, коротше, грипами там всякими, гавкали, як собаки. Е, Там були всякі температури і так далі. А в мене там буквально тільки якесь горло чуть-чуть поболіло, попершило там день-два. М, І там, по-моєму, трошки я щось з насморком там днів три чи чотири по-, походив. Все. І мене, коротше, минуло. І мені здається, що це не остання роль, коротше, цього Д три Нікомед.
Е, За счет того, що вітамін Д нормально, коротше, в організмі. І також, якщо цей вітамін Д приймати, то треба е, приймати його з вітаміном С, верніше, з кальцієм. Ну, коротше, типа, там тисяча е, це дозування кальція і вісімсот оцього вітаміна Д, щоб, щоб не було, коротше, остеопорозу, цих, цих всяких проблем з кісточками при прийомі вітаміна Д. Ти таке. І, коротше, я вічно, я пам'ятаю, що я купляв десь за п'ятсот з чимось його м, шістдесят таблеток. І за почти там триста чи триста з чимось я купляв е, тридцять таблеток. І от я так порився, подивився, що в Driver App в Уклоні у нас є тут знижки на всякі штуки Аврори, там, крім того, що тут е, топливо, кулінарія, там страховки всякі, е, то тут є е, здоров'я та догляд. І от така аптека, яка, в принципі, я і так в ній купляю все. Але представте, тут ще є цей промокодик для нас. Не промокодик, а знижечка на десять відсотків. От такий штрих-код. Відсканувати його треба при оплаті товару в аптеці. І получите десять відсотків на товари. Прикол. Я буває в Конексі купляю. От тако, якщо подивитися цей Д три Нікомед, от я вже гуглив, бачите, то в цій а, от, таблетки ю а. Це, коротше, сайт, де можна реально подивитися ціни в аптеках. І от оцей м, тридцять, оцей номер тридцять, це якраз оці таблетки тридцять штучок. І от дивіться, триста тридцять, ціна двісті шістдесят три, двісті сімдесят, двісті вісімдесят, двісті шістдесят п'ять, двісті вісімдесят шість, двісті шістдесят п'ять, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, двісті вісімдесят шість. Ну, це реально, типа, коротше, отакі от ціни. А приходиш в аптеку, ну, десь, це, це і то тут ще пише, понімаєте, в чому прикол, от ти в Конексі. Е, така ціна дійсна при броні. Тобто тобі треба зарегатись на сайті, п-, там, забронювати його, почекати деякий час, і потім отака ціна буде іменно при броні. А тут ти заходиш в цю аптеку, яких, коротше, куча м, по Вінниці. М, І, а ну, давайте з уклона перейдемо, щоб не шукати. Е, так, от, сайт партнера.
На водоканалі є, десь, коротше, та, по-моєму, та везде є практично ця аптека. Опа, щось приходить, грушевий тупік, Грушевського, беремо. І от зараз покажу цей Детринікомет в цій аптеці. Що, я скопірував його? Цей. Щось має бути, да. Детринікомет знайшло воно? Да, от. Дивіться, ціна. Тут теж така непогана ціна, двісті вісімдесят два. Але ж ми промокодик даємо на десять процентів знижки. І нам двісті вісімдесят два мінус десять процентів. Ну, коротше, двісті п'ятдесят гривень. Тобто це сама, сама мінімальна ціна на оцей, на оці таблетки. Ну, і, і, ну, типа, я не говорю купляти таблетки, я говорю, що офігенна знижка є. Тобто, реально всі, коротше, такі якісь там препарати, які вам треба собі, у нас є від уклончика знижка десять процентів на нормальну аптеку. Бо теж якусь ноунейм аптеку, яка предлагає цей товар по самій нижчій ціні, не хочеться купляти. А це вроді би аптека нормальна, і промокодик є, і, коротше, ціна виходить сама-сама мінімальна. Так що майте на увазі. двадцять чотири гривні було до сплати. Пасажирка дала сто тридцять і одразу прийшов мені наступний заказик з Магістратської на Київську сорок чотири. І написано з собою комп'ютер. Комп'ютер з собою. Добре, що зараз не якийсь там тисяча вісімсот, ой, тисяча дев'ятсот вісімдесят якийсь там перший рік, коли комп'ютери були як оцей ось бусик, блін. <laughs> ем сі Корн, чи що воно там, чи Маккорн. <clears throat> Да, наверное, надо буде його просто в салон ложити, цей компік. Прямує з запасом. З дитиною шість років. Так, що прям підписаний з дитиною шість років. Так як? О, боже, з Соборної на Братівку. Я навіть не бачив цього. дев'яносто сім за чотири. То, то треба не лайт заказувати, коли ти з дитиною шість років, бляха, а комфорт. Щоб людина, яка везе тебе, хоча б понімала, що за більші гроші везе, хоча б чуть-чуть за більші, хоча б на цих п'ятнадцять гривень дорожче. Тоді більший шанс, ну, що, що тебе візьмуть, типу. А не ти з дитиною, ти ще й саме по самому, самому дішманському тарифу. Ну це просто капець. Да, зустрічалися мені люди, які аргументували свій виклик комфорту той тим, що вони з дитиною, типу. Що, а бізнес там теж на Айоніку коли катав. Щоб, типу, людина приїхала. І щоб чуть-чуть більше мало. А тут лайт, база із дитиною. дев'яносто сім за чотири. Ну це я по бехтю, по бехтю, короче, і все одно повезу. <laughs> Да. Так що подаємося, пацани, і опять на цих братів Котенків, це старе місто десь, бог зна куди, короче. Ну ладно. Що буде, то буде. Газуємо. Дає мені поза радіусом, да? Ну, я беру того, що залізничний вокзал, а я, бачите, я з Котенків, а, там простояв десь, може, минут п'ятнадцять і нічого не давало, хоча два і один був радіус. <clears throat> Я з Котенків виїхав, проїхав п'ятсот метрів. Ось я вже зараз вийду на центральну вулицю Бучмів. Ну і дає мені цей заказ, ну що я буду від нього морозитись, чи що, можна було його відмінити. Ну я все одно себе в, ну, типа, я не хотів тут стояти, чекати на заказ, я хотів спуститися донизу до привокзальної, там де око. І що? Коли б мені, я, коли б я був би там біля ока і мені прийшов би оцей заказ, я був би довольний, тому що він був би там один і два, навіть, а, а то і ще менше подача, і я би його брав би і їхав. А так я його заздалегідь взяв та їду. <laughs> Да. Та й отак. Так що подаємося потрошки. От, блін, коротше, поки витягував сумку, пропустив замовлення, дивіться. сто тридцять сім за сім був мегасмак. Ну це на самий-самий кінець Тяжилова. В принципі, може це і до кращого, що я його пропустив. Ми тут, в принципі, можемо і постояти трошечки. Як вам, пацани, час пік? сімнадцять п'ятдесят два, шість годин, вівторок, <laughs> вісімнадцяте березня. Да. Так, давай-ка отак от зробимо. І запустимо ланцюжок. Да, час пік, конечно, прям, прям супер класний. Що там таке?
Блін. Погано, що я пропустив. Я б поїхав би на Ватутіно, напевно. З такою роботою, як зараз. Ладно, давайте будемо щось чекати. Щось приходить. Нічого собі, з князів Коріатовичів на шістсотріччя. А, сто три за чотири. Ну, це база. Просто база. Відкрив, пацани, я е, конвертик в Приватбанку. Зараз покажу, хто там що накидав. Поки там, я думаю, за минуту, в принципі, я справлюся. Так. Коваленко В. Не знаю. Віктор, Віталій. Коротше, Коваленко В. Скинув триста сорок гривень. І Глін, Глінчевський В. Також кинув вісімдесят гривень. Нагадую, пацани, це відкрив я, коротше, получається, конверт. То ж саме, що банка в Монобанку, тільки це конверт в Приватбанку. Може, в когось немає там Монобанка, хоча на Монобанк можна донатити з любого другого банка без проблем. Ну, може, кому, а, кому типа, удобніше сюди, то можете, в принципі, сюди. Всі ці <clears throat> гроші будуть направлені на тринадцяту бригаду Національної гвардії України, а саме на якісь солодощі. Я думаю, пацанам відправити, коротше, кучу якихось снікерсонів, марсів, що там вийде, коротше. У нас вже, пацани, в банці, щоб ви понімали, тут у нас близько чотирьохсот там з чимось гривень. І на монобанці. Так. Ну, куди ділось? Ладно, пацани, давайте в наступному включенні подивимося, чекнемо монобанк, а поки йдемо за запасами. сто три гривні було до сплати. І взяв наступне, тільки що воно прийшло мені з Фокстрота на Келецький, потім на Келецьку п'ятдесят А, потім на Олеся Гончара. сто двадцять вісім плюс двадцять, коротше, сто сорок вісім за сім і два. Це звичайна гола база.
В кінець час піку вісімнадцять дев'ятнадцять у нас залишилося три і шість кіловат, тобто двадцять приблизно кілометрів я можу проїхати. І після цього замовлення ми будемо в селі Пірогова. Звідти, певно, десь поїдемо на електромережу, поставимо машинку на звичайний Type один. Йошкін кот, а тут нереально з'їхати буде. А як? Подиви, а щоб було темно, то я поїхав би. Оце то да, пацани, це вулиця шістсотріччя. Ну, типа, там, де нова пошта, коротше, оце все. Я думав, тут є якийсь проїзд, а тут ніхіра нема. Ще й такий прикол в кінці, коротше, цього двора. То якісь треба поставити, я не знаю, якісь хоча б знаки, що там проїзду немає і так далі. Да. Ти й так, ладно, будемо потихеньку вибиратися звідси. Висадив людей, куча зупинок потім подобавлялося. Коротше, в ітогі сто сімдесят вісім гривень там з простоями, з всьом, з всім разом, плюс двадцять гривень на баланс. І пасажирка дала двісті. Коротше, получилось двісті двадцять. Ти нормально. І вже я майже розряджений, сімдесят п'ять я проїхав, ще можна проїхати шістнадцять, пише. А, температура батарейки зараз менше десяти градусів. На вулиці один градус морозу. <laughs> Ну, тепла верніше. Мені, мені подобалось, коли оце було плюс п'ятнадцять, плюс майже двадцять, як проїжджав ліф. Він реально проїжджав там чуть ли не під сто. Зараз, бачите, трошки от сімдесят п'ять проїхав і ще десять можна, це десь вісімдесят п'ять вісімдесят з натягом. Це сім і три, цей середній розхід. Це, в принципі, ну так, трошечки я підекономив, грубо кажучи. О, чекайте, тут пін-код. <laughs> Вам же ж пін-код нельзя показувати. Так, і ми зупинилися на зборі на солодощі. Тепер дивіться, на монобанку у нас дві тисячі чотириста. дві тисячі чотириста. Останнє поступлення у нас Жека на солодощі. Полтинничок. Це Євгеній Шманько. А, і ще сто гривень хтось закинув.
Анонім. Також е- підписник на чорній джеті хотів би зустрітися, поспілкуватися по поводу електровафельниці. Ну, типу, в такому разі просто залиш номер. <laughs> Треба було залишити тут номер, я б тебе набрав би, коли десь там на зарядку став би чи ще щось. А так, продовження цьому, якби я не знаю, не бачу. Як. <clears throat> Так, і е, у нас ще є одна баночка, баночка на MacBook. Наразі тут триста. Останні поступлення були у нас від Євгенія Шманько, того ж самого. Соточку, ой, п'ятдесят гривень він закинув, написав на розвиток. Потім Ярослав Савін, Ярік скинув на MacBook. Хочу машинку. Да, першого числа, друзі, будемо розігрувати цю машинку. Залишилося ще дванадцять днів до розіграшу. Так що встигніть задонатити хоча б десять гривень, щоб отримати один шанс. Всяке може бути, навіть скинув той, хто десять гривень, може отримати цей один білетик для розіграшу і виграти все ж таки цю машинку. Ми зробимо чіткий аналіз, хто виграв, скільки в нього шансів було. Коротше, пацани, це, це буде прикольно. Та це буде прикольно. А, так, що тут ще я хотів показати? Угу. У нас же ж є ще... Поки ми тут на цих дебрях, коротше, знаходимося в селі Пирогова. Давайте подивимося по платних підписниках, хто добавився, хто поновився. Так, а як? Так, а як? Сюди, наверное. А, от, дохід. Спонсорство. Йо! Чупакабра якась біжить. Так, підписники. Lost Experience поновлює спонсорство один день тому. Антон поновлює спонсорство один день тому. Т К стає спонсором три дні тому. Ну, все, в принципі, отак. Нових спонсорів немає. І, пацани, ще по поводу телеграм-канала скажу. Я так кажу на початку, в кінці, нагадую вам про цей телеграм-канал товариша свого по оренді автомобілів, а ви щось так неохотно туди заходите, так неохотно підписуєтесь, що мені аж, знаєте, трошки стиднувато йому дивитися, коротше, в очі, якщо чесно. <laughs> Бо я думав, ми трошки більш активніші, якщо, якщо чесно, тому що там, типа, чотири чи три людини підписалися і все. Дякую, звісно, тим, хто підписався на той телеграм-канал. <clears throat> Ви ж зрозумієте, що це ж не якесь там казино чи якісь там ще якісь скам-сервіси.
які там требують у вас кошти і так далі. Просто набити підписників на каналчик. Я думаю, це ж не тяжко, пацани. Давайте, може, покажемо дійсно, на що ми спроможні, щоб якось показати товаришу, що ми, блін, все-таки банда, короче, сплочена і, і можемо, от, можем, короче, якусь двіжуху організувати. Даже от таку от. Просто підписатися на телеграм-канальчик, який в описі. Це ж, ну, нічого не коштує. Да. Ти, я надіюсь, що ви це зробите. А тим <laughs> часом я, короче, не знаю, просто їду. А куди я їду, то хер його знає. Мені аж просто інтересно відкрити зараз карту і подивитися, куди <laughs> вона мене виведе. Ага, тут зараз направо повернемо і виїдемо на Юзвінську. Потім виїдемо на оцю вулицю, на електромережу, і потім приїдемо сюди, тут, де є екофактор. Да, пацани. І тут я поставлю свою машину на медленну зарядку і помонтую відосик. Вже зараз сім годин. Я думаю, що в принципі я показав роботу в години пік. Давайте подивимося по касі, що вийшло. Та-дам! вісімсот тридцять одна гривня чистих коштів. Хм. Да, це, звісно, не густо, не густо. Розпочали працю ми, здається, в чотири, зараз сім. Це в нас що виходить? п'ять, шість, сім. три години. Хоча три години вісімсот п'ятдесят гривень, в принципі, непогано. Якщо би... Ну, вообще, да, вообще непогано. Вообще непогано. Так що, от якось, пацани, так. Якщо щось забув, ну, сорян. Мав почитати ще ваші коменти, але вже в наступний раз, бо там даже такого теж по коментах трошки скупенькі. Даже не було ніякого такого питання, щоб можна було сохранити і дати відповідь на відео. Так що, пацани, більш активніше, якісь питання, що цікавить. Я це все подивлюся і дам відповідь на відосі. Чекайте. Опять, короче, я не знаю, куди їхати. Карта. Направо, да, получается? Чи що? Чи прямо? Блін, я хз. Давайте попробуємо прямо їхати. Да, це прямо, бо я бачу, там машини мелькають спереді. Добре, що я поїхав прямо. Ну все, давайте, пацани, до завтра.